І на сьогодні те, що відбулося у Верховній Раді України, це ну, такий демонтаж інфраструктури, яка була потрібна, зокрема для того, щоб досягти безвізу, ну а насправді для того, щоб побороти ось цю велику корупцію у високих кабінетах. І коли видно, САП і НАБУ добралися вже до високих кабінетів команди президента Зеленського, то президент Зеленський вирішив дати команду ФАС. І сьогодні, знаєте, в мене це було такий просто жах цього оскалу реваншу, який робився новими нібито обличчями, які 6 років тому зайшли в цей парламент чи були обрані до цього парламенту. І мені не зрозуміло, якими аргументами колеги будуть пробувати запевняти європейських партнерів у тому, що ну, це якесь там тимчасове рішення чи наднеобхідне рішення і таке інше. Та дійсно, на сьогодні ми чули заяву речника про те, що наразі це питання не обговорюється, але повірте мені, я отримую вже десятки повідомлень від європарламентарів, які хочуть розібратися, що ж реально.